Синку, я не можу сходити по великому, поки ти довбишся в двері. Нам срочно треба отримати пульт, який ти примкнув. Та ти мені вже говорив, що це був єдиний екземпляр. Треба йти в лікарню. Нічого не виходить, пішли. Так, значить так, ми зробили МРТ вашому батькові, но пульта там не знайшли. Чого? Ну, зато весь його кишечник був заповнений мертвими аскаридами. Зачекайте, а чому аскариди мертві? Слухайте, чоловіче, йдіть, будь ласка, домів. Ні, він з'їв пульт, який виробляє електромагнітний імпульс, щоб аскариди всередині чоловіка не розмножалися. Що за бред? Я вивів спеціальну породу аскарид з геном, який всередині чоловіка автоматично може поїдати їду замість чоловіка. Молодий чоловік, зараз епідемія. Ідіть домів. Всі твої зміни з мене нарешті вийшли. Ну, пульта там не знайшли, но зато є пульт від телевізора. Чо там? Світ захватила жорстока пандемія. Противоглисті не справляються, люди буквально помирають від істощення. Ходять слухи, що мутировавші аскариди від відсуття їди в кишечникові людини вибираються наружу і поїдають пластик або даже метал. Причина виновник пандемії — студент-медик Андрій Бомбушкар. Він був поставщиком яєць для некої Світлани Євгеновної, яка продавала курс по похудінню в сумі 1 мільйона гривень. Так, я мав признатися, це не я зробив.
Відкривайте скоріше, іначе ми зламаємо двері.
Продовження в наступному відео.